Добрий день моїм юним художникам. Ми продовжуємо з вами вивчення відомих художників. І сьогодні ми, я хочу поговорити з вами про Рафаеля Санті. Рафаель Санті народився в сім'ї придворного поета і художника і сам був улюбленим художником при дворі короля, легко і затишно відчував себе в світському суспільстві. Але походження він був невисокого. Він залишився сиротою з одинадцяти років, а його опікун роками судився з його мачухою за сімейне майно. Він писав для французького короля, для кардиналів Ватикану, для банкірів і меценатів, які запропонували його майстерню і вважали за честь мати в своєму зібранні картину Мадонну пензеля Рафаеля. Рафаелю не було й двадцяти років, коли він написав чудову картину Мадонна. Сикстинську Мадонну знаменитий живописець написав на замовлення чотирьох ченців бенедиктинців. Він створив свій шедевр на величезному полотні один, без участі учнів або помічників. Як і багато художників його часу, наприклад, Мікеланджело, Рафаель писав вірші. Історик живопису Вазарі, а за ним і інші біографи Рафаеля кажуть, що в рисах багатьох мадон втілена дочка булочника Маргарита Лутті, відома як Форнарина. Одні вважають її розважливою розпусницею, інші – коханою, через яку художник навіть відмовився одружитися з жінкою знатного походження. Але багато мистецтвознавців вважають, що це все романтичний міф про кохання. Існує версія, що, будучи папським живописцем, художник насправді не вірив ні в Бога, ні в чорта. Рафаель був ще й великим архітектором. Він прикрасив вічне місто Рим палацами, церквами, вілами. Ця робота вимагала нелюдських сил і напруги. Здоров'я Рафаеля було підірвано. Навколо нього завжди було багато учнів. Він наставляв їх з тією любов'ю, був для них ніби батьком. Він помер в тридцять сім років. У голові стояла незакінчена картина «Пробудження». Весь Рим прийшов прощатися зі своїм улюбленим художником. Сикстинська Мадонна – одна із найбільш відомих картин Рафаеля Санті. Знаходиться в галереї старих майстрів у Дрездені і придбана у тисяча сімсот п'ятдесят четвертому році Августом третім Фрідріхом близько двадцять тисяч цехінів, сімдесят кілограмів золота. Є одним із найвідоміших творів саме італійського ренесансу. Виконана ця картина близько тисяча п'ятсот дванадцятого — чотирнадцятого років на замовлення церкви святого Сікста.
І звідси її походить її назва. Під час Другої світової війни гітлерівське керівництво захопило картину разом з іншими цінними творами в сховище, і в травні сорок п'ятого року радянські війська знайшли Мадонну у Шольці, неподалік від Дрездена, і після війни картина знаходиться на реставрації у Москві, і в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році була повернута разом з іншими картинами у Дрезден. У тисяча п'ятсот дев'ятому році за дорученням папи Юлія Другого Рафаель розписує парадні зали Ватиканського палацу. Станца делла Сантуаріо була першою з розписаних Рафаелем. Його фрески – це алегоричні зображення людської діяльності. Афінська школа, одна із також його найбільш відомих картин, це філософія, диспут, богослів'я, мудрість, помірність та сила, правосуддя, пранс, поезія. У своїх чотирьох великих композиціях Рафаель показує чотири основи, на які його переконання має спиратися людське суспільство. Це розум, філософія, наука, доброта та любов, релігія, краса, мистецтво і справедливість, правосуддя. Зображений на фресці, на фресці Аристотель тримає в руках свою етику і вказує жестом на етичну організацію світу. Натомість Платон тримає в руках тімей. Його жест, що вказує вгору, має символізувати рух чуттєвого світу до світу ідей. Фреска «Афінська школа» визначається одним із найкращих творів не тільки Рафаеля, але й всього ренесансного мистецтва взагалом. Спершу фреска не мала окремої назви, а назва «Афінська школа» була вперше використана Балоні в тисяча шістсот дев'яносто п'ятому році.